Народ, вже сьогодні здоровкався, хто не бачився, то поздоровкався ще раз. Моя блатна сідушечка за купу грошей, більше 100 баксів, накрилась. Думаю, щось, бляха, щось не хоче вона гицати. І якісь в очі її повилазили, бачите, ну думаю, ну звідки там воно таке взялося, якісь такі о кусочки. От. Отакі о-о-о-о. А то виявляється, тут є підшипники, вон там вон, типа направляюча виходить, і вона має на підшипниках їздити. І то з тих підшипників очі вилізли моментально. То вже кілька днів я відчував своєю дупою, що то щось не то. А сьогодні ми вирішили такий день під ремонт легенький зробити. І от вам така картина. Бачите, що робиться? Щось різкість не наводиться, зараза. О, бачите, як вигризло? То тут підшипник, ото остаток підшипника. До речі, метал такий, ну я не знаю, на підшипники такого не може бути. Ну явно такий, як от швеллер чи уголок. О, дивіться, то верхня обойма підшипника, йолки-палки. І бачите, як її порайбувало. Щось непонятне. Щось непонятне. А от є друга. Ну, гляньте на. О, йо-моє, оце верхня обойма шарикового підшипника. Бачите, з якими раковинами? Мені здається, що зараз її як хепнем молотком, вона, скоріше всього, що просто зігнеться. Ну, зараз попробую, звичайно, для експерименту. А то внутрішня обойма. Та що таке сьогодні різкість не хоче наводитися? О, все понятно. Грязюка була на об'єктиві камери. От таким макаром воно ото має бути тут. Причому нічим не фіксується. Видно, так задумано, що воно злітати не має. Отакого. Ну, зараз будемо шукати між своїми підшипниками старими. Не знайдемо, поїдемо в магазин купляти китайські, чи там які там, чи українські, чи в'єтнамські. Отака моя сідушечка, бляха, так тішився. А вона розлізлася дуже-дуже скоро. Йо-моє, 4300 чи 400 вона мені з пересилкою вийшла. І отака какулька. Добре, всім па-па, вдалих покупок, надійних, хороших. Бувайте.